На території одного з училищ у Хмельницькому районі ремонтують зношену техніку, аби вона ще могла послужити захисникам на фронті. Необхідність в тих чи інших автівках на передовій із військовими частинами обговорюють завчасно.
Позаду мене знаходиться ГАЗ-66, який уже не один десяток років, але якщо вона зроблена, обслужена, також на повному приводі, то така техніка дуже і дуже потрібна нашим воїнам на передовій. Вони збираються нею якраз возити воду для технічних потреб.
Чаклують над машинами майстри та студенти училища, які таким чином проходять і виробничу практику.
Хлопці стараються, холодно, але вони розуміють, що її там швидше треба, як тут.
Перед відправкою за новим призначенням транспортну техніку ретельно випробовують на місцевому автодромі. Ці автівки вилучають з недіючих підприємств, які існують тільки на папері. Проте транспортні засоби ще перебувають у них на балансі або уже не обслуговуються. Якщо машина у критичному стані й ремонту не підлягає, з неї беруть дефіцитні запчастини для іншої техніки. Інколи з декількох автівок вдається укомплектувати одну, котра буде здатна виконувати бойові завдання. Щомісяця звідси виїжджає декілька одиниць відремонтованого транспорту.
Разом до перемоги!
Разом до перемоги!
Слава Україні! Слава Україні!
І героям слава!
Героям слава!
Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».